Я хотів вас привітати з Різдвом і сказати вам, що якщо раптом у вас немає новорічного настрою, то вам буде дуже тяжко побачити різдвяне диво, а впевнений, що Ісус приготував їх багато навколо вас. Тому збираємо сили в кулачок, духовні сили в кулачок, і намагаємося помітити найдрібніші чудеса для того, щоб відчути, що Різдво стається при будь-яких умовах, в будь-яких обставинах. Головне – підготувати своє серце.
Друзі, Ісус народився і звершував своє служіння у складні часи. Але, незважаючи на це, Він виконав свою місію і цим надихає нас робити те ж саме. Ми продовжуємо проповідувати Євангелію і дякуємо всім, хто підтримує це служіння у дуже складні часи. Євангелія Ісуса змінює серця незалежно від часу і обставин. Бо саме Ісус, а не влада цього світу, дає справжню свободу. Нехай Господь поблагословить і вас виконувати Його місію в непрості часи, і ви зможете це, тому що Він зміг. Христос народився. Славімо Його!
Мені дуже подобається, коли в очікуванні Різдва люди запалюють свічки, які символізують ті благословіння, які цей світ приніс Ісус Христос. Це надія, мир, радість, любов. Коли в твоєму серці є Ісус, то там завжди є надія, завжди є мир, завжди є радість і завжди є любов. А ось коли Ісуса нема, то все це тимчасово і проходить. Христос народився. Славімо Його!
Христос народився. Славімо Його! Друзі, сьогодні ми говоримо про мир, про надію, про радість та про любов. Не тому, що ми романтизуємо наше життя, не тому, що ми романтизуємо війну, в якій ми кожного дня живемо, а тому, що ми віримо в того, хто прийшов у цей світ і хто переміг зло. Ми знаємо, що після кожної темної ночі ранок обов'язково настане. Тому я хочу заохотити вас ділитися цим світлом, яке є в вас, з тими, хто вас оточує. Дякуємо вам за те, що ви нас підтримуєте. Дякуємо вам за те, що ви дивитесь і слухаєте усі наші передачі і подкасти. Нехай Господь благословить вас.
Цього року я зустрічаю Різдво з немовлям на руках. І я думаю про Марію, яка теж тримала свого сина на руках посеред небезпеки. Вона не мала тиші, не мала гарантій, безпеки, але мала віру. Бо його народження дарує мир, надію і спокій у найскладніші часи. Я бажаю кожному в цей день Різдва, не дивлячись на час війни, відчути Божий мир і надію, що підтримує в будь-якій темряві.
Сьогодні, коли так багато метушні навколо, багато хто залишається самотнім. Але справжній сенс Різдва в тому, що Христос прийшов до нас. Це означає, що в нас є можливість прийти до когось, до когось проявити любов, до когось проявити тепло і комусь ще раз нагадати про справжній сенс Різдва. Христос народився.
Дорогі підписники TWR, вітаю вас із Різдвом Христовим. Нехай це Різдво стане для вас ще одним нагадуванням про те, для чого Христос прийшов на цю землю, щоб принести свою любов, подарувати нам надію і справжню свободу. Бажаю вам у ці святкові дні подарувати собі і своїм близьким якомога більше мити радості. З Різдвом Христовим вас!
Друзі, вітаю вас з Різдвом Христовим. Ще одне Різдво ми зустрічаємо в дуже болючих і непростих умовах. Але навіть посеред усього болю, який поруч із нами, ми покликані бути тим безпечним місцем для людей, простором, де можна сховатися, відчути прийняття і надію.
Я вітаю всіх з Різдвом і вважаю, що це свято – це дуже класний привід переосмислити значення Різдва в нашому житті, пройти всі ці етапи від початку і до тієї точки, де ви зараз знаходитеся. Я вітаю всіх з Різдвом, щиро люблю і бажаю, щоб війна закінчилася і щоб ми завжди пам'ятали про головне.
Друзі, вітаю вас з Різдвом. Для мене Різдво – це про втілення мого Бога, в якого я вірю, якого я сповідую, про якого я співаю, про якого записуємо подкасти. І це про втілення його в людину. Тому, друзі, хочу вам побажати в цей час по-особливому зрозуміти його близькість, усвідомити її і будувати від себе цю близькість з Богом.